Зараз ми знаходимося в Харківській області, у Вільхівській громаді, на території селекційного інституту, який зазнав значних пошкоджень від ракетного обстрілу.
На жаль, наша експериментальна база виявилася на лінії бойового зіткнення. Один корпус знищений вщент, решта дуже сильно постраждали. І техніка зруйнована, і будівлі. Ви бачите, які тут були обстріли, вікон цілих не залишилось.
Для нас, як для аграрної країни, я вважаю, що ця підтримка саме наукової діяльності в цьому секторі вкрай важлива.
Власне, завдяки Help замінили практично всі вікна. Ми дійсно дуже вдячні, тому що це величезний крок вперед. Та треба рухатись далі, на цьому не зупинятись.